Трамп тим часом каже, я не в захваті від того, що атаки продовжуються. Адже, каже, ми з Путіним про щось домовилися в Анкориджі. Але про що? Невідомо, він конкретно не уточнює, втім, по закритим каналам повідомляють про те, що Путін нібито йому щось пообіцяв, але не виконав. І знову дуже багато повідомлень про те, що Трамп постійно на контакті з Московією, він незадоволений ситуацією. І його журналісти запитували, врешті-решт, що відбувається. Він каже, я не в захваті від того, що відбувається в Україні. Так він коментував масований обстріл в ніч на сьоме вересня. І каже, це така жахлива трата людей, я не в захваті від того, що там відбувається, я думаю, що це буде врегульовано. Ми, каже, це зробимо, я вірю, що ми це вирішимо. Що є, друзі, доконаним фактом, це те, що Трамп справді одержимий припиненням вогню в Україні. Ще раз наголошу вкотре, що йому неважливо, де зупиниться Росія, де буде проходити лінія фронту. Йому байдуже, якщо заберуть, наприклад, гіпотетично говорю, але цього, звісно, не станеться, всю Донеччину та Луганщину росіяни. Головне, щоб зупинили стріляти і вбивати один одного. Він повідомляє, що поговорить з Путіним у найближчі дні. Так, він уже з ним говорив неодноразово, але каже, ще раз переговорю. І сказав, що низка європейських лідерів відвідують Сполучені Штати Америки на початку тижня, щоб обговорити мирну угоду щодо України. Я вчора вам розповідав про те, що представники Європейської комісії будуть їхати до Вашингтона сьогодні, восьмого вересня, аби там говорити про спільні санкції проти Росії. І він сказав, Трамп, я вам вчора у вечірньому відео це говорив, що він готовий перейти до другого етапу санкцій проти Путіна, але тепер він говорить про зустріч із лідерами. Ну, подивимося, хто там буде і про що вони, власне, будуть говорити. Бо, як виявляється, Сполучені Штати Америки почали нарощувати торгівлю із Росією. Не глобально, але суттєво в порівнянні, наприклад, з попереднім періодом, періодом минулого року. Імпорт російських товарів до Сполучених Штатів Америки за Трампа зріс більш ніж удвічі порівняно із періодом Байдена. Про це пише журналіст Більду Юліан Рьопке. За його даними, лише за січень-липень, а це ну, за сім місяців поточного року, США ввезли з Росії продукції на дві цілих вісімдесят п'ять сотих мільярди доларів. Ну, якщо порівнювати з минулим роком, то минулого року за весь рік цей показник становив три мільярди доларів. Але навіть не зовсім правильно пише Рьопке, тому що це був взаємний торговий оборот. Тобто збільшення більш ніж у два рази. Ну, звісно, дані ми будемо скоро більш точні бачити. І Рьопке каже, що такі цифри свідчать про небажання протистояти Путіну. Це один із факторів. Дійсно, Трамп не бажає протистояти Путіну, навпаки, готується до візиту до Південної Кореї, який відбудеться наприкінці жовтня. Я про нього ще скажу. А поки що про те, як же може завершитися війна в Україні.
Про це сказав прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, якого ми не дуже любимо, але інколи він говорить цікаві речі, на які варто звертати увагу. Тобто, як це буде подаватися медійно. Орбан нічого нового, в принципі, не сказав про формат замороження війни, але деякі деталі він підкреслив і вони набувають сьогодні іншого забарвлення. Що він каже? Ми не хочемо штовхати Україну в нікуди, ми не антиукраїнські. Тобто він каже, що його уряд не є антиукраїнським. І говорить, ми хочемо майбутнього для України, тому що розвал сусідньої країни нам теж не на користь. Побоюється Орбан того, що в Україні може бути російська влада. Не хоче він цього, це, як на мене, очевидно. Хоча і товаришує з Путіним. За словами Орбана, Росія нібито хоче зупинити розширення Заходу, а Україна зберегти фінансову допомогу і уникнути економічного колапсу. Ну тут трішки маячня, але про гроші тут також мова йде, оскільки ми отримуємо чимало фінансової допомоги з Європейського Союзу. Орбану це дуже не подобається. Особливо йому не подобаються наші перспективи членства в Є С, бо тоді ми будемо отримувати ще більше дотацій із бюджету Європейського Союзу, які будуть обраховуватися десятками мільярдів євро. І Орбан вважає, що долю України вже вирішено. Він говорить, сьогодні в Європі елегантно розмірковують про гарантії безпеки, але ці гарантії фактично означають поділ України на три зони, каже він. Результатом розділу України стануть російська зона, демілітаризована зона та західна зона. Російська зона вже існує. Сьогодні дебати точаться лише про те, скільки регіонів вона має включати. Так, дійсно про це мова йде. Путін наполягає, щоб Трамп тиснув на Україну, щоб ми віддали території. Ми не піддаємося зараз на це. Але в будь-якому випадку, друзі, рухається питання до замороження війни. Лише час, поки що він не визначений. І після цього, звісно, загроза після замороження війни буде більшою для європейських країн, і знову активізувалися публікації в західній пресі стосовно того, чого очікувати від Путіна. І кажуть, Путін може вторгнутися в Ахіллесову п'яту НАТО, Сувалкський коридор. Про це вже багато разів писалося, про це ми багато разів говорили тут на каналі. Ви добре це знаєте, цей коридор з'єднує фактично Білорусь і Калінінградську область, і в такий спосіб забезпечується сухопутний зв'язок між цими двома регіонами, ну фактично між Росією та російською Калінінградською областю. Але цим коридором не володіє земним, я маю на увазі, ні Білорусь, ні Росія. І от в НАТО побоюється, що Путін може здійснити таку диверсію, атаку. Про це говорить офіцер військової розвідки Великої Британії Філіп Інгрем. Що він, власне, каже? Сувальський коридор має довжину близько ста кілометрів, розташований між Польщею та Литвою. Він розташований поруч із Калінінградською областю та Білоруссю.
І каже, що захоплення Сувальського коридору фактично відрізає країни Балтії від їхніх союзників по НАТО. Він має на увазі суходолом. Дійсно, це дуже важливий стратегічний плацдарм. І каже, ми бачимо посилення російської військової присутності в Калінінградській області, Білорусі, ми бачимо раптові військові навчання і незвичайні переміщення військ. І проводить аналогію з Україною. На його думку, будь-які загрози для Естонії, Латвії або Литви можна порівняти з тими моментами, які передували повномасштабному вторгненню в Україну. І заявив, що це потрібно інтерпретувати як серйозний попереджувальний знак. Цілком погоджуюся, але ну, я не сказав би, що, наприклад, Європа не бачить цього, нічого не робить. Ігор Чаленко на каналі робив огляд військових навчань, які нині проводяться у Східній Європі, то справді Європа очікує можливого удару з боку Росії і по Сувальському коридору, і по країнах Балтії, і по Польщі в тому числі.